Короткий інструктаж про користування клапаном. Кнопочка Enter. Натискаємо один раз. Бачимо, скільки залишилось в метрах кубічних до промивки. На даному клапані 3 тони 540 літрів. По завершенню цього терміну установка піде в промивку. Знову затискаємо Enter. Через скільки днів установка піде в промивку, якщо водою не користується? Залишилось 12 днів до промивки примусової. Знову затискаємо Enter. Скільки літрів проходить через установку на даний момент? Показник 0, водою зараз ніхто не користується. Якщо хтось буде користуватись водою, показник буде відповідати дійсності 5, 8, 10 літрів тощо на хвилину. Знову натискаємо Enter. Повертаємось на годинник. Для примусової регенерації затискаємо кнопочку Regen і тримаємо її 6 секунд. Для примусової регенерації в нічний час затискаємо і відпускаємо. Загорається стрілочка Regen, означає, буде регенерація в нічний час в встановлений час.